Лот жіночого одягу. Кофтинка в рубчик. Підібрали під такий воротничок. Він знімається більш такий в smart casual стиль. Під е, клітинку штани палаццо та під пуховик. Штани палаццо на резинці, вже такі осінні, тепліші, можна одягати під такий теплий светр гольф. Шкіряні штани прямого крою так само можна одягати під дану кофтинку. Спідничка. Пуховик теплий, стьопаний, має кармани, підкладку на вилочки, дуже теплий. Можна одягати так само його і під сукні. Таку сукня міді ми поєднали з теплим светриком. Так само штанці ми підібрали під такий красивий боді, він є утеплений, зроблений під бренд Dsquared, під жакет. Або так само можна одягати більш такий офісний варіант, класичний сірий гольф. Або більш святково під такий топ. Тепла сукня на запах, ми поєднали її з рубашкою в клітинку, так більш цікаво дивиться. Сірі штани карго, трендові в цьому сезоні, під чорну кофтинку. Чорна кофтинка йде цікаво, вона йде з двох тканин, складається, тут йде ніби як трикотаж, ззаді йде така як блузка. Класичні молочного кольору штани ми підібрали під теплий гольф або під такий светрик з грубої в'язки. Так само під ці штанці ми підібрали таку рубашку з екошкіри та такий гольф.
Під дану рубашку можна одягати теплу спідничку і таку кофтинку в рубчик. Так само під спідничку можна і поєднувати такий теплий гольф, теж буде красиво дивитися. Чорні прямі джинси, цупкий джинс з карманами. Підібрала під таку теплу кофтинку. Ніби йде така подовжена, як туніка. Джинси з теплою жилеткою та теплим гольфом. Джинси, висока посадка, гарно лягають. Підібрала під таку кофтинку, вона є тепла, на замочку. Вона йде повністю на флісі, збоку йдуть такі розрізи в стилі плейбой. Теплі спортивні штанці, вони йдуть на флісі, утеплені, талії на резинці. Підібрала під такий набір носочків різних та таку спортивну кофтинку. Прямі джинси підібрала під таку кофтинку, вона теж іде на флісі, утеплена. Та йде такий пуховик. Пуховик іде на кнопках, повністю утеплений, в талії стягується.